Питання з перчиком, чи, скажімо так, з полуничкою. Ніяк наші податківці не можуть заспокоїтися і хочуть обкладати українців, які не сплачують податки, користують, отримуючи доходи з платформи OnlyFans, хочуть податків, страшенно хочуть. Недавно <clears throat> Данило Гетьманцев, приснопам'ятний голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, сказав, що за декілька років вони там порахували в комітеті. Ну, можливо, він порахував, не знаю, звідки дані, ну, порахував, що громадянка один, давай просто один її позначу. Громадянка один заробила за декілька років, використовуючи платформу OnlyFans, чотири мільйони доларів. Ще одна громадянка, створюючи контент сексуального характеру, заробила і одержала три мільйона доларів. А тут іще, іще, іще він там кидався цими цифрами, і якусь ще жіночку знайшли, вона на один і вісім мільйонів напрацювала. Власне, уже не вперше, уже не вперше це питання.
Да. Ні, Гетьманцев, а, стоп, Гетьманцев, як має бути будь-які податківці, взагалі податкова система, е, ну, справедлива податкова система має бути така, щоб ми всі платили плюс-мінус однакові податки. І щоб не було з одного боку тих, хто платить податки величезні, а з іншого боку, щоб не було лакун, де податків по факту нема. Тобто і ця ситуація, коли податок з зарплати – це двадцять два плюс дев'ятнадцять з половиною для звичайного людини, а в іншої людини податку нема просто взагалі, він якби це неправильно. Те, що податківці намагаються ситуацію виправити, це нормально. І нормально, що податківці шукають оці лакуни, де хтось не платить податки. Інша історія. В нас взагалі-то, от, е, якщо от, е, я прийду в податкову і скажу, що я заробляю на OnlyFans, мені одразу скажуть, ага, на тобі срок за порнографію. Ну, тобто це я для того, щоб заплатити податки, ну, так би, мене там нема, не в віді, не в вигляді користувача, не в вигляді, так би, працівника, але от якщо от ми захочемо там заплатити податки через виготовлення контакт, контенту на OnlyFans, нас, на нас мають відкрити за законом кримінальну справу. Відповідно, оця дівчина, яка, окей, за декілька років заробила чотири мільйони, окей, давайте ми за неї порадіємо. Якщо вона заплатить за декілька років чотири мільйони, це там десь мільйон на рік, ну окей, нехай. А, порадіємо за неї, хай вона поділиться хоча б п'ятью відсотками з державою, і ми будемо радіти за неї ще більше. Але за яким кведом вона має заплатити цей податок? Ну,
А я тобі скажу, можна під консультативні послуги все це під, підіпхнути. Я хочу, е, я додам, Андрій, я додам трошки інформації.
ні, тут
Гетьманцев закликав працівників, які отримують доходи до цієї платформи, самостійно о, прийти до податкової і Ну, якби подати е, свій дохід, і як у іншому випадку Державна податкова служба України може самостійно за неподання в установлений законом строк донарахувати податку на суми одержаного доходу у вигляді вісімнадцять відсотків з доходу, військовий збір півтора відсотки, а також двадцять п'ять відсотків штрафних санкцій. І, каже депутат, ще на додачу буде неприємність е, спілкуватися з БЕПом, да, Бюром економічної безпеки.
Правильно. От проблема вся в тому, про, да, ну проблема вся в тому, що якщо ти заробляєш тим, що а, виготовляєш контент на Ютубі, де немає порнопродукції, а от, е, от нам от з реклами, яку люди там от дивляться, клікають от в рамках інтервізора, прийду, приходять якісь кошти. От ці якісь кошти, вони, вони йдуть по категорії, воно зареєстровано, воно там іде, в нього є зрозумілий квет, і воно проходить, і далі ми можемо його законно оформити. А якщо це гроші за незаконну діяльність, тому що виготовлення порнографії в Україні проти закону. Як, у, як тільки людина почне його реєструвати, це означає, от, давати ці доходи, це означає, що воно одразу потрапляє під статтю. Тобто тут проблема на цьому рівні. І тому фактично е, от Гетьманцеву як народному депутату, який є суб'єктом податкового, суб'єктом законодавчої ініціативи за Конституцією, який є головою комітету, який, очевидно, прагне обкласти цих людей податками, йому необхідно почати з того, щоб зробити їх діяльність ну, легальною. Як тільки вони почнуть цим працювати легально, вони перестануть ховатись від поліції, тоді вони зможуть, в принципі, прийти в податкову. Зможуть і не прийти, але зараз, наприклад, людину, яка не йде в податкову, тому що щойно вона напише, я от тут порнопродукцію виготовляю, і одразу до неї прийде правоохоронці е, присікати її діяльність, ну, якби, я розумію, що вона не платить податки. Ну, е, причому це навіть не те, що там жаба давить, чи там ще щось, ну, зрозуміло, податки платити ніхто не хоче, особливо з нашим рівнем довіри до держави. Але, ну, зараз технічно це неможливо. Ну, ну просто от так. Це, то, це, це, і тому, якщо, е, якщо Данило Гетьманцев хоче, для щоб платились податки, йому, він повинен, як суб'єкт законодавчої ініціативи, народний депутат, зробити, де, зробити так, щоб ця стаття була, ну, якби там статті такої не було, щоб не було ні адміністративних, ні кримінальних, ні інших притягнень, щоб це було варіантом а, законної діяльності, може діяльність, яка підпадає під суспільний осуд, але окей, виготовлення алкоголю в нас теж суспільний осуд викликає, що не заважає там мені чи тобі прийти в магазин і купити пляшечку того, що тобі смакує. Вот, ну окей.
Андрію, маю, Андрію, маю перебити вас, тому що ми так захопилися темою, що забули, що у нас є графіки. <laughs> Виводимо графіки на екран, і ви їх коментуєте.
Да.
Да. Чи чули ви, що порносайти офіційно платять податки в Україні? Ну, да, от чули приблизно половину. А, і далі питання ще, те, що ми кожен раз, коли піднімається тема, це не перший раз ця тема піднімається, це от в другий. В перший раз вона піднялась у травні, коли з подачі того самого Гетьманцева, який сказав, що OnlyFans заплатила податки в Україні. І ми тоді, як би казав, плюс-мінус те саме, що ну як, злочинне угруповання платить податки. Це як? А, але тоді ми задали запитання, на ваш погляд, е, е, чи зменшує доступність порнографії заборона на її виготовлення і поширення? І ми бачимо, що і зменшує та істотно зменшує в сумі двадцять, ну от як було вісім і сімнадцять, так зараз вісім і сімнадцять залишилось. А відповідно, порно вільно доступне і зовсім не зменшує, ми бачимо сильно більше п'ятдесят відсотків. Тобто, ну, люди розуміють, що оці всі заборони, вони, ну, приблизно до того самого місця, яке показують у відповідних фільмах. А, і далі питання. А чому в Україні заборонено виготовлення і розповсюдження порнографії? З метою захисту моралі чи для того, щоб створити підґрунтя для корупції? Ну, чому корупція, зрозуміло, тому що проституція була, є і буде, е, порно було, є і буде, але коли це незаконно, завжди правоохоронець може прийти і обілити. От, що періодично робить. Е, вот. І, відповідно, ми бачимо, що це для захисту моралі, більше захисту моралі або виключно для захисту моралі, а трохи зменшилось, ну, з травня місяця, тобто було шість і дев'ять і двадцять сім, зараз стало шість і вісім і двадцять чотири. А для, а виключно того, щоб створити умови корупції, е, помітно збільшилось, там було дев'ятнадцять, стало двадцять три. Тобто, відповідно, там потроху якби ситуація змінюється у бік розуміння, що це якби швидше така корупційна історія. Але знов-таки повільно, поступово, і а, це є певною мірою проблеми, щонайменше для податківців, які абсолютно справедливо хочуть обкласти е, павій і виробників порнографії податками, ну тому що, ну, банально, це робота податківців.
Не знаю, як нашим громадянам допоможе ця інформація, можливо, з нею буде краще починати робочий тиждень, але платформа OnlyFans не працює на території Російської Федерації, а також росіянам недоступно ніякий відеоконтент на порносайтах і порнохабі. Андрію, ну, ну ось на такій, мабуть, ноті ми сьогодні завершимо.